Полювати за злочинцями рівненським патрульним буде допомагати сова. Поліцейські врятували мале совеня, яке знайшли на одній з вулиць міста. З ним бавились діти, підкидали його у повітря. Батьків пташки патрульні знайти не змогли, тому вирішили піклуватися про малечу самостійно.
Моя ти сонечко, сидиш собі, віддихаєш тут оце. Ой.
Над позивним думали недовго, назвали патрулькою. Пташині виділили і окрему оселю.
Спочатку начальник управління оселив її в себе в кабінеті, вона там по-хозяйськи походжала. І потім ми знайшли їй місце ось тут в гаражі вісімнадцятому, виділили цілий бокс, зробили їй умови абсолютно майже схожі.
У поліції патрулька вже четвертий день. Полісмени розповідають, що звертались до орнітологів. Ті припустили, що їй три тижні. Літати ще не може, тому їжу приносять самі патрульні.
Поки ми її відгодовуємо, піклуємось, ось з зоопарку свіженьких мишок їй привозять. А ну, як далі складеться, якщо вона захоче на волю, звичайно, ми не будемо її тримати.
Совеня вже обжилося і заспокоїлось, впізнає знайомі обличчя і намагається самостійно літати. Полісмени сподіваються, що птаха стане новим символом патрульної поліції Рівного. Додають, що такі випадки не поодинокі. Патрульні разом із громадянами постійно проявляють увагу до тварин, але не завжди про це розповідають.
На прохання дітей котів з дерев знімають, і їжачків через дорогу переводять, і е, собак, які десь там попадають в аварії, так само привозять від лікарню, бо, як правило, десь там поруч зразу опиняються люди небайдужі, які беруть на себе видатки. Ну, ми не завжди про це говоримо, ми не вважаємо, що це якийсь є е, ну, наш подвиг, чи це просто е, звичайний вияв людський, е, ну, так, так кожен би вчинив, і так наші патрульні, які піклуються не тільки про людей, а також і про тварин.
Марина Гречка, Аліна Примак, Дмитро Спідченко у ритмі подій.